Вітаю в ефірі інформаційна програма «Южненські новини». Про головні події останніх днів вам розкажу я, Володимир Курбатов. І далі короткий анонс матеріалів, які сьогодні підготували журналісти студії МИГ. Комісаріат, який відкрився у Южному менше року тому, вже вкотре змінив адресу.
Обратились к главе города Южному предоставление нам большего здания для выполнения определенных нам своих функций.
У Южному скоро все стане прозорою. З серпня має запрацювати система електронних закупівель.
На законодавчому рівні вже закріплено про те, що органи місцевого самоврядування зобов'язані приймати електронні петиції від громадян, а також проводити електронні закупівлі.
У День сміху колясковий флешмоб зібрав на площі Перемоги малюків та їх матусь. Южненський військовий комісаріат вкотре змінив своє розташування. З 30 березня він ділить приміщення разом з міським лабораторним відділенням. За військкоматом закріплена велика територія двору, тож військові матимуть змогу проводити різноманітні заходи та виконувати тактичні завдання. Та попереду ще чимало робіт з благоустрою та облаштування приміщення. Варто відзначити, що розпорядження про надання більшого приміщення Южненському військкомату надійшло від голови облдержадміністрації Михаїла Саакашвілі. Детальніше в сюжеті.
У власності Южненського міського військового комісаріату з'явилося 7 кімнат, що вже значно більше у порівнянні з попереднім приміщенням, яке надавало КП ГЖК. Переїзд у велику будівлю було питанням часу, адже на військкомат покладається чимало функцій та задач. Одна з найважливіших – це посилення обороноздатності держави. Без прилеглої території, на якій повинні проводитись навчання з особовим складом, комісаріат не зміг би повноцінно виконувати свої обов'язки.
Основная задача — это, конечно, нам было предоставление территории внутри, где определенные тоже нам будут проходить занятия, мероприятия, занятия строевой подготовки, до занятий личного состава по специальной подготовке и тактической подготовке.
Незважаючи на те, що приміщення військкомату збільшилось, кімнат все ж не вистачає. Зі слів військового комісара Сергія Котельникова, поки що немає можливості облаштувати кімнати для прийому громадян та народознавчу світлицю, які мають бути згідно вимог Міністерства оборони.
Для посетителей граждан должна быть определенная своя комната, специальная оборудованная комната, где должен находиться компьютер, проведенный интернет, должна находиться документация для ознакомления людей, которые приходят, законов, своих, ну, чтобы они знали свои права и обязанности. Должна быть у нас народознавчая светлица, то же самое, которая должны мы заниматься с личным составом, Занятия по военной там идеологической подготовке, правовой подготовке, доведения определенных наказов, читок там и прочее. Тоже большой как зал. Ну и вы видите, тоже нет.
Велика територія двору, яка тепер закріплена за військкоматом, потребує реставрації. Асфальтне покриття знаходиться в неналежному стані, а подекуди й взагалі відсутнє та покрите травою. А ще неохайні металеві покришки розставлені повсюди, теж неабияк спотворюють територію, на якій повинні проводитись заняття з особовим складом. Так стверджує Сергій Котельников, військовим вже найближчим часом буде докладено максимум зусиль, аби все довести до ладу.
Территория будет приведена в надлежащий вид, согласно устава гарнизонной коронной службы, то есть территория будет обладнана, как в любом военном местечке, будет наведен порядок, естественно. Надо будет организовать какой-то определенный плац, определенный сделать для занятия своей подготовки. Маленький какой-то куток там оградить для занятий по защите от химического оружия, то есть там тренировки, там одевание АЗК, противогазов. Определенная участочек, опять же, место там для чистки оружия.
Телефонна лінія до військового комісаріату ще не проведена, але незабаром з'явиться, говорить військовий комісар, як і вивіска при вході, яку ще не встигли замовити у зв'язку з переїздом. За нашою інформацією, вже найближчим часом при військкоматі базуватиметься загін самооборони. Щоправда, зменшиться раніше заявлена кількість її бійців з 200 до 50.
Діяльність органів місцевого самоврядування стане прозорішою. 31 березня южненські посадовці спільно з представниками Одеської облдержадміністрації підписали меморандум про співпрацю з проектом «Розумне місто». Наше місто є другим в Одеській області, в якому створюється портал, який публікуватиме відкриті бюджети, електронні закупівлі, петиції із зверненнями від мешканців міста. Реалізується цей проект за кошти громадської організації.
Ми співпрацюємо з громадською організацією «Розумне місто», яка розробили платформу. Це такий от портал для міста, який включає в себе різноманітні модулі, які в тому числі включають електронні закупівлі, петиції, звернення громадян, повідомлення про проблеми житлово-комунального господарства, також новини міста, тобто, в принципі, такий портал, який передбачає вже всі ці модулі. Що важливо, що це громадська організація, де розроблено все волонтерськими силами, тому для міста це не коштує нічого. Від міста потрібно лише бажання цим користуватися і дійсно обробляти ту інформацію, яка буде приходити через портал від мешканців.
До нашої студії звернувся мешканець приватного сектору з проханням розібратися в незрозумілій ситуації, яка відбувається на території МІЗу. Представники однієї з фірм вимагають кошти за перевірку димоходів. Шахраї це чи найняті газової служби спеціалісти, розбиралася наша знімальна група.
Станіслав – мешканець мікрорайону індивідуальної забудови. Як розповідає сам чоловік, великим здивуванням для нього став візит до його помешкання чистильника димоходів від одеської приватної фірми «Агні». Представник фірми вимагав доступу до газового котла, у разі відмови пригрозив відключення від газопостачання.
Звонят по телефону, угрожают, что вам отключат газ. Как, если люди платят по счетам, все, как говорится, как это можно отключить газ человеку просто так, потому что мы не предоставили ПКО «Огни» ДВК доступ в свой дом. Они еще просят показать газовые книжки.
На вимогу власника будинку показати офіційний документ, що засвідчує особу, чоловік пред'явив лише посвідчення працівника приватної фірми «Агні». Що важливо, за свої послуги чистильник вимагав негайної оплати і виписав відповідну квитанцію з сумою у 70 гривень, а також видавав акт про стан газових приладів. Хоча, згідно правил надання послуг з газопостачання, перевірка та ремонт приладів повинна здійснюватись безкоштовно.
Я вот с людьми с Сычавки разговаривал, все наличными собирают. Только наличными, никаких расчетных счетов. Составляют квитанцию, заполняют. Сами видите, какая квитанция, я вам тоже ее там предоставлю. В этой квитанции пишется, что там у нас. Ну, фамилия, да, имя, отчество, дом. И что самое интересное, что тут у них, как говорится, печать. Ну, квитанция, сами вы видите. Они все равно приходят, мы посмотрели, 70 гривен, пожалуйста, положите нам.
Ми вирішили звернутися за коментарями в газову службу, проте отримати роз'яснення було досить проблематично, адже більше року Южненська дільниця працює без директора. За словами спеціалістів служби, вони не мають ніякого відношення до одеської фірми «Агні». Та при подальшому спілкуванні з майстром аварійної служби нам все-таки підтвердили факт їх співробітництва з даною фірмою. Як зазначив Микола Островський, майстер аварійної газової служби, з 2015 року перевірки стану газових котлів стали обов'язковими. Проте мало хто знає, що мешканці самі несуть відповідальність за газові прилади в будинку, тож і перевірку їх стану можуть проводити самостійно або ж наймаючи профільного майстра. Вы с ними сотрудничаете?
С ними не заключ.
С этой фирмой частной?
Ну, естественно, раз они ходят.
Ну вот.
У кого двухконтурные, да, допустим, два раза в год надо. А кто, допустим, напольный, только перед отопительным сезоном.
Та як виявилося, газова служба міста заключила договір про співпрацю з фірмою «Агні» у зв'язку з тим, що не всі мешканці стежать за технічним станом газових котлів, які встановлені в їх помешканнях. Оплата цих послуг лягає на плечі власників будинків.
Почему платно? Потому что фирма бесплатно не делает. Тогда пусть люди сами нанимают.
Закон, что они не должны платить.
Это же в целях безопасности.
70 гривен это за акт?
Они проверяют у них акт, дымоход, вентканал. Понимаете?
Ну, это за него как бы берут деньги?
Конечно.
Також майстер уточнює, що квитанцію виписують не за перевірку, а за надання акту про стан приладів, який кожен мешканець повинен раз на рік пред'явити в газову службу. Здійснювати ці роботи за власні кошти служба не планує.
А тим часом з 1 квітня вступають в силу нові правила розрахунку за газ. Вони передбачають розділ тарифу на дві складові – використане блакитне паливо і на абонентську плату. Останнє – це кошти за транспортування газу. Сума відрізнятиметься в залежності від умов проживання. Ті, хто мають вдома лише плиту, сплачуватимуть 17 гривень в місяць. А для тих, в кого встановлений газовий котел, абонплата становитиме 29 гривень. Її необхідно буде вносити незалежно від того, користувалися ви газом протягом місяця чи ні. І ще про газ. Кабмін продовжив спеціальні зобов'язання НАК «Нафтогазу» з продажу населення блакитного палива на пільгових умовах. Це означає, що воно подорожчає не з 1 квітня, як планувалось раніше, а з 1 травня. Це, ймовірніше за все, дозволить завершити опалювальний сезон в Южному зі старим тарифом. 1 квітня в нашому місті цілком може стати не днем сміху, а дитинства. Вже вдруге активні южненські матусі та їх чада у цей весняний день збираються разом, аби здійснити веселу ходу проспекту Миру. Як і минулого разу, об'ява про захід з'явилася у соціальних мережах. Повідомляли про майбутню акцію і журналісти студії «Миг». Тепер розкажемо, як пройшла зустріч малюків.
В цей сонячний день на головному проспекті міста зібралась чимала кількість молодих матерів, а все, аби продемонструвати, що Южне є місто молоді та дітей. Цьогоріч в акції взяло участь вдвічі більше батьків, що не може не радувати організаторів флешмобу.
Все, що було заплановано, зібрати жителів нашого міста, вийти на проспект, пройтися, все збулося, прийшло дуже багато мамочок.
Приєднатися до флешмобу мали нагоду усі бажаючі. В ході заходу учасники не лише поспілкувалися, а й спільно сфотографувалися на пам'ять. Станіслав та Олена взяли участь у подібному заході вперше і зовсім не жалкують, адже дійство для них виявилось досить веселим.
Очень понравилось. Солнышко, тепло, ветерок немножко, но хорошо, так весело, интересно. Мамочки собрались все вместе, прошли прогулочка такая легкая.
А вы считаете полезным такой праздник?
Да, мне кажется, да, это как, ну, в принципе, сближает. Мамочки сейчас здесь пооставались все, общаться, тем более детки постоянно играются, да. И общение, знакомство, и малышам интересно, и мамочкам не скучно.
Важливість заходу, який організовує Центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, підтримують інші учасники ходьби. Батькам приємно, що їхнім дітям приділяється увага.
Это очень полезно. Я уверена, что это даже не половина. <laughs> Нас очень много. В наше время дети – это наши цветы жизни.
Отличные впечатления. Очень хорошо, что такие мероприятия проводятся, это как-то объединяет людей. Когда подошел, когда еще там шли, я был один из первых пап, так скажем. Хочется, чтобы намного больше людей участвовало в таких мероприятиях.
Можливо, наступного року до акції приєднаються підприємці нашого міста, аби зробити свято більш насиченим як для дітей, так і для їх батьків.
І це остання інформація випуску. Свіжий вийде на нашому телеканалі у понеділок, 4 квітня. Гарного вам настрою та приємних вихідних. На все добре.